Вітаю вас на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео пропоную зробити міні-амігурумі пінгвіна з бісеру. Менша фігурка в мене з чешського бісеру номер десять, а та, що більша, з восьмого розміру. Саме на більшій фігурці буду сьогодні показувати. А ще використаю чорну волосінь для того, щоб на камеру було краще видно. Для плетіння пінгвіна беру бісер блакитного кольору, білий та потрохи чорного, червоного та жовтого. Волосінь діаметром нуль двадцять два міліметра прозорого кольору. В мене буде чорна, як вже казала раніше. Волосінь відрізаю приблизно вісімдесят п'ять сантиметрів. На одну зі сторін набираю шість блакитних бісеринок, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Кінці волосіні складаю разом і вирівнюю, щоб плетіння було на середині. На одну сторону набираю чотири блакитні бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, нижній кінець вставляю в розташовану поряд бісеринку. Рухаємось по колу там, де шість штучок. На верхню волосінь, там, де коло меншого розміру, набираю дві білі та одну блакитну. Іншим кінцем проходжу назустріч в блакитну бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в наступну по колу бісеринку. На сторону до білого бісеру набираю дві білі, одну блакитну. Іншим кінцем проходжу назустріч в блакитну бісеринку. Затягую. Нижню волосінь вставляю далі по колу в наступну бісеринку. Наверх набираю три блакитні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижню волосінь вставляю далі в сусідню бісеринку. Ще раз наверх набираю три блакитні, іншим кінцем проходжу хрест-накрест в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижню волосінь вставляю далі в сусідню бісеринку.
Плюс вставляю в ще одну бісеринку, тобто з'єдную з початком ряду. На ту сторону, де більше блакитних, набираю дві блакитні бісеринки. Іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Починаємо третій ряд. На сторону, де більше блакитних, набираю три блакитні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в бісеринку, розташовану поруч. Будемо рухатись ось так по колу. Наверх набираю дві блакитні, іншим кінцем проходжу хрест-накрест через крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижній кінчик вставляю в блакитну бісеринку, ту, що наступна по колу. Далі наверх набираю одну блакитну, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Нижній кінець вставляю в білу бісеринку, ту, що наступна по колу. Наверх набираю одну червону, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Нижній кінець вставляю в білу бісеринку. Наверх набираю одну білу, одну жовту. Проходжу хрест-нахрест в жовту. Нижній кінець вставляю в білу бісеринку. Наверх набираю одну білу, одну чорну. Назустріч проходжу в чорну бісеринку. Після того, як затягнула, проходжу в наступну по колу білу бісеринку. Далі наверх набираю одну червону, одну білу. Хрест-нахрест проходжу в білу бісеринку. Нижній кінчик завожу в блакитну бісеринку. Далі до кінця ряду вплітаю по дві блакитні бісеринки.
В кінці ряду проходжу через дві бісеринки, таким образом з'єднуючи з початком ряду. Набираю одну блакитну, проходжу через неї хрест-навхрест. Затягую. Це вже ми зробили три ряди. Все добре затягуємо. Четвертий ряд набираю на сторону, де менше блакитних, туди набираю три блакитні бісеринки. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в найближчу блакитну бісеринку попереднього ряду. Далі вплітаю по дві блакитні три рази. Ось блакитним проплели до цього моменту. Далі наверх набираю одну блакитну, одну білу. Проходжу назустріч в білу бісеринку. Нижній кінчик вставляю в червону бісеринку. Тепер по дві білі вплітаю чотири рази. Після цього до кінця ряду доплітаємо по дві блакитні бісеринки. В кінці ряду проходимо через дві бісеринки, так, щоб з'єднати плетіння з початком цього ж ряду. Набираю одну блакитну, проходжу крізь неї хрест-навхрест.
П'ятий ряд починаємо на ту сторону, що ближче до білого бісеру. Туди набираю три блакитні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, нижній кінець вставляю в найближчу блакитну бісеринку попереднього ряду. Далі по дві блакитні вплітаю чотири рази. Ось на цьому моменті зробимо пінгвіну крило. На верхню волосінь набираю три блакитні і цю ж волосінь вставляю вверх в блакитну бісеринку, з якої вона ж виходить. Слідкуємо, щоб крило залишалось ззовні. Далі вплітаємо одну блакитну, одну білу. Додаємо чотири рази по дві білі бісеринки. В кінці ряду доплітаємо блакитними. Проходжу в дві бісеринки, щоб з'єднати з початком ряду.
На сторону до білого бісеру додаємо крило. Набираю три блакитні і цей же кінець волосіння вставляю вверх в блакитну бісеринку, з якої вона виходить. Набираю одну блакитну, іншим кінцем проходжу через неї назустріч. Кінець, що ближче до білого бісеру, вставляю в одну блакитну. Починаю останній шостий ряд. На сторону до спини пінгвіна набираю три блакитні бісеринки. Іншою волосінню проходжу назустріч в крайню бісеринку. Нижній кінець вставляю в дві білі бісеринки. Наверх набираю дві жовті. Цей же кінець волосіння вставляю в блакитну бісеринку в напрямку вверх. На верхню волосінь набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижній кінець вставляю в дві білі бісеринки. Додаю ще дві білі. Нижній кінець вставляю в дві блакитні. Наверх набираю дві жовті і цю ж волосінь вставляю в напрямку вверх, в білу бісеринку, з якої ця волосінь виходить. На цьому етапі для форми набиваємо амігурумі. В мене це звичайний пакетик. Добре все затягую. Доплітаю дві блакитні, нижній кінець завожу в дві бісеринки, Ще раз набираю дві блакитні. Нижній кінчик вставляю в три бісеринки. Набираю одну блакитну, проходжу через неї хрест-нахрест. Кінець волосінні вставляю по колу в п'ять бісеринок. Зав'язую три вузлики і відрізаю зайве. Ось такий пінгвін з бісеру готовий. З вас вподобайка. Зустрінемось в наступних відео.